Всім привіт! Ласкаво просимо до challenge. Сьогодні відьма Венздей і її весела подруга Еніт і ботан Майк спробують удачу в новому змаганні. Вони прикрашатимуть будинки на свій смак та колір. Хто зробить це найцікавіше, той і виграв. Успіху, друзі! Челендж починається! Вперед! Відповідно до карти потрібно зробити два повороти праворуч, один ліворуч і тоді потраплю в челендж. Ура! Ось і будиночки. Ой, привіт! Відійди. Я не спізнилась? Я так поспішала до будиночків. Привіт, я Еніт. Привіт. Добрий день. Я Венздей. Я на місці. О, привіт. Привіт, Венздей. Давно не бачились. Давай обійматись. Давай без обіймів. Я їх не люблю. Ну гаразд. Можна я залишу цей будинок собі? Він мені дуже подобається. І, здається, я знаю, як прикрасити його. Мені треба сюди, ні, туди. Що вона задумала? Не знаю. Побережись. У мене величезна діжка нутели. Фарби у мене немає, тому я пофарбую будинок нутелею. А заразом і перекушу трохи. Ух ти, який аромат. Спробуємо. Так.
Yummy.
О, як смачно. Ой, що я роблю? Потрібно ж фарбувати будинок. Ля-ля-ля-ля. Як гарно. Але, здається, хочеться їсти. Нехай мій будинок буде солодким та милим. Я фарбую стіни. Ось так. Дуже гарний колір. І фарбую дах. Ля-ля-ля, вуаля. Треба зробити будинок ще яскравішим. І, здається, я знаю, де взяти матеріали. Круто! Вуточка. Так. Це мені також знадобиться. Чудово! Вони прикрасять мій будинок. Думаю, вони будуть дуже класно виглядати на даху мого будинку. Мені подобається. О, вуточка. Так, лізь на трубу. Ось так, супер. Спускаємось на рівень нижче, де пустують вікна та стіни. Коли я голодна, до мене приходять дуже багато класних ідей. Наприклад, з цієї жуйки можна зробити багато кольорових бульбашок та прикрасити ними вікна. Ось так. Це буде дуже гарно. Ха! Сперечаємося, я зловлю жуйку ротом. Ще раз. Знову не вийшло, гаразд. Час надути ще одну бульбашку, поки жуйки не скінчились. У мене вийшла чудова рамка для вікна. Ура!
Але це лише початок. Еніт усіх зробить. Жартую, мені так подобаються ці поптюби, що я хочу зробити з них серця. Нехай гості бачать, що я їм рада. А тепер час зробити басейн. Але замість води я наповню його цукерками. Клас! Купатися в цукерках – це дуже весело та дуже смачно. І, до речі, можна трохи пригоститись. Обожнюю їх. Ще в мене є дерева із солодкої вати. Тож запрошую всіх у гості. Давайте влаштуємо вечірку. Що ж, я все спланував заздалегідь, щоб перемогти в challenge та підкорити серце у Венздей. Якщо я виграю, вона точно зверне на мене увагу. Отже, насамперед я займусь дахом. Але спочатку одягну рукавички, щоб не забруднитись. У мене є ціле відро фарби. Я не витрачатиму часу і почну швидше. Мені подобається жовтий колір, тому що він схожий на сонце. І будинок виглядатиме добре. Готово. Але це ще не все, що я вигадав. Другий пункт мого плану – це Лего. Чекаю вас, приїжджайте. Вантажівка з Лего прибула. Починаю розвантаження. Круто! Дякую, друже. Тепер я зможу прикрасити будиночок, як завжди мріяв. Стій, ти забув каску. Гаразд, залишу собі. А, одному мені тут швидко не впоратись. Так, треба подзвонити. Алло, Зак, приганяй до мене. Давай. Здорово, бро!
Okay.
Привіт. Давай збирати Лего. Тут стільки деталей, що я не знаю, з чого почати. Допоможеш? О, круто, ти геній! Будиночок вийде дуже крутим, якщо обставити його яскравими деталями. Класно! Все ти чудово придумав, друже. Так, ти чудовий помічник. Добре, успіхів! Заходьте ще в гості. Бувай! Що? Привіт, красуня! Чому одна нудьгуєш? Скласти тобі компанію? Цього в моєму плані не було. Ану, не приставай до моєї Венздей. Ей, ти чого? Ми тут розмовляємо. Тобі час уроки робити. Валіть, ви мені заважаєте. Ох ти, вона зі мною заговорила. Вона помітила мою нову каску. Потрібно прикрасити дах касками і викласти доріжку.
О! Ось це я майстер. За мить виклав доріжку. Сподіваюся, так само швидко впораюсь з насінням. Хочу посадити якнайбільше гарних рослин на моїй ділянці. Тому що ми з Венздей їх дуже любимо. Залишилось полити. Виростуть гарні квіти, які я зможу подарувати Венздей. Сусідко, це тобі. Дякую. Але зів'ялі квіти мені подобаються набагато більше. З них можна зробити гербарій. Виходить, тобі сподобався мій подарунок. Ой, Майк закохався у мене. Ені, допоможи мені. Я вже біжу. Ходімо, Майк. Нам час прикрашати будиночки. Ти ж хочеш виграти? Ну ходімо, ну йдемо. А! Дякую. Мені теж час прикрашати будинок. О, Боже! Мамочки, пожежа! Чудово, чорний мій улюблений колір. Цьому будинку не вистачає лише залізних ланцюгів. Ось так, набагато краще. А чорний ворон на даху буде відволікати сторонніх. Але голих чорних стін я не залишу. Це мало зловісно. Тому я намалюю на них кажанів і черепа. Чудово. А рами для вікон я зроблю з моєї колекції кісточок. Поставлю свічки на галявині та червону килимкову доріжку постелю, щоб до мене приходили духи. Ох, приятелю. Тебе я посаджу на гойдалку. Можеш покататись, поки я зайнята. Влаштовуйся зручніше. Сподіваюсь, тобі комфортно. Дякую, Венздей. Ух ти, справжній скелет. Круто. Ой, що ж я сиджу? Треба терміново прикрасити будинок всередині. Так, насамперед мені потрібен попіт.
Oh.
Він розслаблює та налаштовує на приємні думки. Ідея. Я застелю підлогу попитами. Вони яскраві та красиві. Як же здорово я придумала! Можна грати в будь-який час.
Oh.
До речі, у мене є такі веселі різнокольорові кільця. Я ношу їх як браслети, але зараз особливий випадок. І я прикрашу ними стелю. Нехай вони звисають зі стелі та створюють святковий настрій. Класно! З ними ще й грати можна. Ще можна розвісити на стіни гірлянди і серця.
Ось так. Але все-таки на стінах ще чогось не вистачає. Де я розставлю свою косметику? Мені потрібні полички серця. Вони дуже милі та зручні. Я зможу будь-якої хвилини поправити макіяж. Трохи підкрашусь. Чудово. Тепер розкладу свої палетки, пензлики та лаки на поличках. Привіт, як настрій? Як вам мої райдужні окуляри? Я маю цілу колекцію окулярів, для якої тут теж знайдеться місце. Мені подобається. А ось і дорогоцінний стелаж із моїми улюбленими іграшками. Нехай він красується біля стіни напроти, а зверху я поставлю сяючу корону. Це буде дуже гарно. Вже уявляю, як я лежатиму в м'якому кріслі мішку і гратиму на укулелі цілими годинами. Щоб було м'якіше сидіти на підлозі, я застелю його килимками. Здорово, а стіни прикрашу плющем. Подивіться на це. І додам неонову гірлянду. Клас! Да нехай буде світло. Круто я придумав. Отож.
Oh.
Так, я й про Лего не забув. Ці деталі стануть поличками для моїх улюблених рослин. Ламп та олівців. Чудово! До речі, до мене прийшла ще одна ідея. Треба терміново втілити її в життя. Так, вам когось нагадують ці горщики. Мило. Правильно, це ж я. Чудово.
Oh.
Так, тут у мене стоятиме шафа з мікроскопами, книгами. А для глобуса знайдеться місце на горі. Так, здається, у мене в рюкзаку були райдужні носки. Не бійтесь, вони чисті, я їх сам поправ. З них можна зробити зручну подушечку, щоб сидіти на ній і думати про Венздей. Як зручно! Ах, яка ж вона чарівна! Наступну стіну я присвячую їй і викладу серце з її фотографій. Так, скоріше б вона прийшла до мене в гості. Як же здорово, що ми тепер сусіди. Я дуже чекаю на тебе в гості, Венздей. Ах, знову думає про мене. Це дуже відволікає та заважає зосередитись на перемозі в грі. Шахта Матріч.
Не гнівайся, треба вміти програвати. Я граю в шахи щодня, тому не буду їх далеко прибирати і прикрашу підлогу у вигляді величезної шахматної доски. Моя підлога готова. Річ, я чекаю на нову партію. Поки Річ готується до партії, я трохи почаклую. Моя книга заклинань. Лети, лети, гроза прийди. Трохи магії, над стелею нависла грозова хмара. Вона створює приголомшливий зловісний настрій у будинку. А ще з цим добре справляється павутиння. Мабуть, я прикрашу нею стіну, щоб моїм павукам було приємно повзати на ній. Ей, вилазьте із скрині. Для вас все готово. Почувайтесь, як вдома. Нехай вам буде м'яко і тепло, а компанію вам складуть кажани. Не бійтесь, вони не справжні. Хоча шкода. Готово. На другій стіні я розвішу полиці, щоб було місце для моєї пам'ятної фотографії мого кращого друга Скорпіона. Він завжди в моєму серці. Також я поміщу на полицях пару зловісних статуеток, які я використовую під час обрядів та секретне зілля. Чудово! А біля стіни навпроти розташую столик з кісток із моїх підручників магії. Але головною окрасою мого будинку стане чорна дошка з моїми ініціалами. Я намалюю на ній першу букву свого імені за допомогою клею та висиплю цвяхи. Ах, від одного погляду на неї дух заворожує. Тепер мій будинок виглядає ідеально, і я можу зайнятися магією.
Oh.
Круто! Привіт, Венздей! Я приніс тобі подарунок. Він сподобається тобі більше, ніж попередній. Це хижа квітка, яка пожирає мух. Це для тебе, Венздей. Мухи – це друзі павуків. Їх не можна вбивати. Ех, знову я не догодив з подарунком. Гаразд, не переймайся. Я поставлю його на стіл, але ненадовго. Ура, ти не пошкодуєш, Венздей. Гаразд, мені треба працювати. Я приготував піцу, щоб почастувати всіх своїх сусідів. Аромат чудовий. Злазь, тепер моя черга гойдатись. О, що то за запах? У Майка піца.
Let's go!
Привіт, Венздей. Хочеш, я тебе пригощу? Так, я люблю піцу. Ой, наші руки зіткнулись. Це так мило. Бери, Венздей. Круто. Дякую.
Це смачно. Мені подобається. Я такий радий, що тобі подобається. Привіт! У кого це піца? Їсти і без мене? Я теж хочу шматочок. Клас, Майк! Твоя піца повний ульот. Сподіваюсь, ніхто не заперечує, якщо я ще візьму. Це смакота. Ех, Еніт, Еніт. Було круто. До речі, у challenge перемагають всі. Ура!